Гонор – це, крім того, що це певне військове формування в структурі Збройних сил України, а саме рота. Ну, це ще і таке, є таке слово, ком'юніті, знаєте, середовище спілкування. От це ще і, ну, таке собі середовище. Всі люди, які є в Гонорі, це не просто мені побратими по службі, це ще і оце саме середовище. І ті втрати, які у нас були в роті. А ну, просто так сталося, що п'ятеро бійців з Гонору, які загинули за цей час, от ми зараз говоримо про Бахмутський напрямок, тому що там район Кремінної, то ми з тим раду дали без втрат. У нас навіть не було там поранених, незважаючи на те, що ми, ну, виїжджали на бойові, тобто ми, ну, вели активні бойові дії, але ми їх вели виключно допомагаючи підрозділам, що там стоять. А тут вже була наша зона відповідальності. І от про втрати, ну, кожен з цих людей це безпосередньо, ну, тобто це люди, яких я знав безпосередньо, не просто знав. Це були люди, ну, з взводу, з нашого. Тобто це, ну, з деким ти спілкувався геть близько. Тому, якщо говорити про цифри, то цифри невисокі. Якщо говорити про втрати, то, ну, втрати непоправні. Оті 5 побратимів, які загинули з Гонору, то про кожного з них ми публічно оголосили. Ми з величезною повагою ставимось до, ну, не до одного, а до людей, які віддали своє життя за нас в тому числі. То, ну, ми маємо величезну повагу до цих людей, і у нас є деякі такі правила, вони ніде не записані, але вони дотримуються. Тобто, по-перше, людину виносять з поля бою. Якщо він загинув, то все одно той побратим, що загинув, він має бути похований по-людськи. Ну, хіба би це вже була ситуація, коли ти, ну, фізично не можеш людину дістати. Ну, так теж буває. Ну, буває, що просто людину от засипало і все. І ти не можеш його дістати з поля бою. Таке буває.
Тобто ми забираємо наших побратимів з поля бою в кожному разі, незважаючи на те, що це поле бою, що тобі треба йти туди, і ти з високою долею ймовірності можеш теж мати або поранення, або загинути. Це навіть не обговорюється. Тобто дискусії, типу забирати, не забирати, їх просто не існує. Тепер друге, що стосується, ну, далі пам'яті. Ну, воїн, людина живе, поки про нього пам'ятають. Ну, ми пам'ятаємо про кожного з наших загиблих. Ми, окрім того, що не залишаємо наших на полі бою, ми ще і оприлюднюємо інформацію про них, як про героїв, даючи їм шану. В кожному разі хтось їде на поховання. Звісно, що не можуть поїхати всі, бо ми виконували бойові задачі в той час, коли ховали наших побратимів. І я можу казати, що у нас втрати 5 людей з отого складу гонору, який поїхав на Бахмутський напрямок. Ось 5 людей, тому що про них інформація є оприлюднена. Тепер щодо того, чому найменші, чому нам так вдалося. По-перше, це підготовка. Тому що ми воюємо батальйоном. Гонор – це одна з рот в батальйоні, в якому, крім піхоти, ще є артилерія, ще є розвідка. І тому було би несправедливо казати, що оце Гонор воював. Це воював Гонор у складі батальйону Да Вінчі. Тому що без тих, хто були в сусідніх наших підрозділах в рамках батальйону, годі було б сподіватися на такі невисокі втрати. Тепер, окрім того, ще дуже важливо буде, це взаємодія самого батальйону з підрозділами, які з нами стояли от по сусідству. Без них теж в нас би ніц не вийшло. Друге, це технічне забезпечення. Що я маю на увазі? Якщо говорити мовою війни, то це ситуаційна обізнаність. А якщо ще простіше говорити, то це очі в небі. Тобто ми круглодобово вели спостереження за тим місцем, де у нас відбувалась війна. Це і за нашими позиціями, і за позиціями ворога, і відслідковували, як ворог здійснює свою логістику.
Республіка – це, в моєму розумінні, суспільство за Жаном Жаком Руссо. Що це означає? Руссо ввів таке поняття, як суспільне тіло. Що воно означає на практиці? Це була абсолютно інноваційна <laughs> в той час історія. Ми говоримо зараз про модерн. В час модерну в носій повноважень був суверен. І Жан-Жак Руссо запропонував абсолютно інноваційну ідею, що суверен є тіло народу. Оце суспільне тіло. Що це означає? Це означає, що оці люди, які об'єднались суспільною угодою, вони можуть її не підписувати. Її вже за нас міг хтось підписати давним-давно. Не треба оновлювати суспільну угоду, вона вже є, все, ось ми тіло. Іншими словами, народ. І от ти є одиниця цього тіла. Тобто в тебе немає суверена, в тебе немає над тобою пана. Пан – це ти сам як одиниця ось цього народу. І що означає республіка? Республіка – це коли ти як одиниця, от частинка того суверену, береш на себе відповідальність за усе тіло. Я навіть не знаю, звідки взялись ці практики. Я можу розказати, звідки ті практики взялись в мене в житті. Перший раз я побачив, що отак можна вести війну влітку, минулого року. Це десь був червень-липень. Ми були на Лиманському напрямку, і ми були ще не піхота, ми були сили спеціальних операцій. Як це виглядало? Ми виїздили на фронт, там проводили розвідувальні дії, тобто ми заїжджали на позиції, не на передню позицію нашу, а на сусідню, і звідти літали дроном, розвідували, що де коїться. Нас додали в спеціальний чат. Якщо ти щось знайшов з дрона, ти робив фотографію з свого телефона, кидав у той чат і кидав координати. Далі брав кропиву, на кропиві знаходив, де воно знаходиться, і кидав туди координати. Іншими словами, ти в чат кидав фото цілі або відео і координати. Дуже проста історія. Виявилось, що може бути ще наступний рівень. Що це означає? Що ти вже не в чаті в месенджері, а ти просто береш, аналог Zoom. Є такий Google Meet. Ти його береш, робиш Чат, відеочат, от в якому, так як ви пари проводите, <laughs> то саме, тільки ти з свого коптера туди шериш екран. Розумієте? І ти тільки презентуєш не лекцію <laughs> свою по чомусь, а зображення в реальному часі поля бою. І далі артилерист, йому навіть не треба координати, він сам їх знайде. Він бере кропиву, каже, а, от ти де, і він вже підводить. Це, з одного боку, спрощує ведення роботи самим аеророзвідником. З іншого боку, це зменшує спотворення, тому що все ж таки на кожному етапі передачі інформації, там точні координати, трошки може спотворити. А так в тебе сам артилерист бачить ціль, будучи від неї кілометрів, ну, на скількись там кілометрів. Це те, що зараз, яку перевагу зараз дають БПЛА, і ми мусимо ту перевагу не втратити, тому що наш ворог не має цих можливостей, і ці можливості нам дали волонтери. От БПЛА рівня тактичного, <laughs> я ще навіть скажу тактичного, бо деколи в це поняття тактичний хтось вкладає і БПЛА, які літають там, ну, на 7 кілометрів, тобто БПЛА, які вишукують артилерію противника. Ні, я кажу про БПЛА рівня окопу, от рівня лінії зіткнення. Ось ми виграємо на цьому рівні просто за рахунок того, що нас забезпечують волонтери. От це наша в цій війні величезна перевага, обізнаність. Чиста правда, я самих тих командирів не бачив, бо їх напередку нема. Тоді, коли мої командири, ну, Філя періодично буває от там, де безпосередньо ті всі окопи. Ну, я не те, що так думаю, я його там бачу, у мене є, ну, відео з ним, де він там бігає по окопах. Тобто людина безпосередньо туди приходить, йому недостатньо з коптера просто побачити. Йому треба бути там, ти маєш все зрозуміти, відчути, які тут є переваги, які ризики і так далі. От так себе веде командир в моєму розумінні. Це командир роти. І потім, коли він вже веде бій з командно-спостережного пункту, то він дуже добре орієнтується, що там де, бо він там був. Да Вінчі, Царство Небесне, він був безпосередньо там на полі бою. День перед тим, як він загинув, це я не десь там чув, це я бачив. Тому що ми літали з Часового Яру, Тоді я ще був пілотом БПЛА, бо на позиціях ще було кому стояти. Потім, відповідно, закінчились люди, то вже на позиції в окоп заходили безпосередньо і ті, хто якусь виконували специфічну роботу. Але я до чого веду? Був обстріл, ми сховались в підвал. В підвал забіг Да Вінчі. Каже, в нас підпалили танк. Там касетний прилетів боєприпас, і один з осколків підпалив танк. Він каже, в нас горить танк. Каже, є вогнегасник? Який вогнегасник в підвалі? Він взяв воду, 1,5 літра, і сказав механікам, ходім тушити. Він не сказав механікам, ідіть тушити. Він взяв сам бутилку води і пішов тушити того танка. І вони його затушили. Це було перед день, як він загинув. Тому я це до чого? З одного боку, коли командир так себе веде, ось так, коли командир не дає накази «ідіть», а коли командир веде за собою, то втрати такі, як я сказав, особового складу, ну, назвемо це мінімально можливі. Але з іншого боку, він сам піддає ризику себе. Зокрема, Да Вінчі загинув саме тому, що він був командиром такого плану. Він був на полі бою, і тому втрати батальйону є порівняно невисокі, порівняно по сектору, ну не співставні з тим, що я бачив по втратам в тих підрозділів, які воюють діаметрально протилежно. Але в тих підрозділах, які воюють діаметрально протилежно, тобто погано воюють, тобто в них високі втрати, тобто вони йдуть без якоїсь підготовки на позиції, їх там знищують, в них командири лишаються живі. Нам допомагають волонтери, наші друзі з того ж фонду Притули, там, ми просто знайомі з ним. Але от я особисто намагаюсь звідти просити лише вже, коли немає як десь. І я вже, чесно кажучи, давно не просив там допомоги. Поясню чому. Тому що я можу сам назбирати. Я можу написати пост у Фейсбуці і сказати, от нам треба на це. І вчергова величезна дяка суспільству, от тим небайдужим, які на це донейтять. Притулив фонд нехай допоможе тим, хто не має стільки фоловерів на Фейсбуці. І вони це допомагають. Тобто до чого я веду, знайти можливість можна. От можна, просто треба шукати. Багато хто навіть собі не уявляє, що а так можна. От наші розмови в тому ж морі. Там були хлопці з Підрозділів, які повтрачали боєздатність, а їх просто до нас прикомандирували. Вони коли побачили, ну, от як ми воюємо, що у нас постійно в небі очі, що я постійно на зв'язку зі своїм командиром, що як тільки закінчується БК, то це БК моментально хтось принесе. Ну, боєкомплект я маю на увазі. Тобто все працює як єдиний механізм, при тому в тебе на позиціях сумарно людей, окей, півтора десятка. І все працює. Вони кажуть, ну а як? Вони кажуть, нічого собі ви запаковані. <laughs> Я їм кажу, ну хлопці, бачите, за цю війну я найкорисніше, що з мене було в цю війну, це при тому, що я от в той момент їхній номінальний командир. Ну, тобто я командую обороною цієї локації. Я кажу, хлопці, найкорисніше, що я робив за цю війну, це не медик, не оператор БПЛА, не командир, навіть не стрілець-піхотинець. Кажу, я <laughs> сказав таким сленгом, кажу, я попрошайка. <laughs> Кажу, я високоякісний, <laughs> високопрофесійний попрошайка. Але в цьому жарті є лише частина жарту. Тому що коли ти попросиш, то тобі суспільство допоможе. В нас фантастичне суспільство. Я розумію, що людям тяжко. Я розумію, що я ж дивлюсь, які суми мені донейтять. Це невеликий бізнес. Це 300 гривень. 300, 200, хтось по 100. Але це величезна кількість людей, які точно донейтять не мені першому. Я переконаний, що вони донейтять уже оцей, який там, 14-й місяць. І все одно донейтять. Ну, тобто можливості воювати ефективно у нас є. Ми не дуже поки що вміємо це робити на рівні от усієї армії. Так, звісно, це поки що така милиця. Але цю милицю зараз треба користуватись, тому що допоки ми вибудуємо інституції, які нас забезпечать всім, ми закінчимося просто до того часу. Поки що в нас їх тільки 3 штуки. <laughs> На четверту ми назбирали, п'ятої ще нема, але тут тепер є ось яке питання. Стосовно турелей. Їх потрібно, на мою думку, ставити на озброєння. Тобто це має бути інструмент обов'язковий, це має бути абсолютний, отак як БПЛА, зараз без безпілотників вже мало хто воює. Хіба отакі частини, як я казав, і вони воюють дуже погано. То саме має бути з турелями. Тобто піхотні підрозділи мають собі дозволити піхотинця сховати в бліндаж. Хоча б в бліндаж. Я вже не кажу, ну, окей, хоча б в бліндаж накритий дерев'яними брусами. Я вже не кажу про те, щоб він був схований в гарному бетонному бліндажі і вів собі вогонь з безпечної. Тому що в чому ідея турелі? Вона має очі, ну, камеру, і вона стріляє краще за кулеметника. А кулеметник гарно схований в захищене місце і в тому захищеному місці веде прицільний вогонь. Оце ідея турелі. По-перше, вона нам ціннісно підходить. Ну, тому що, знову ж, задача держави врятувати свого солдата, врятувати свого бійця. Тому що це громадянин, і не просто собі на хвилиночку громадянин, а це громадянин, який ризикує життям за ту саму державу. У нас задача держави його максимально обезопасити. Ну, це такі люди, які свідомо пішли ризикувати життям заради держави, ну це ж на вагу золота. Ну вони ж тобі, <laughs> шкоди в суспільстві не нароблять, <laughs> тільки чогось корисного. Відповідно, ну, хоча б навіть з точки зору здорового глузду таких би людей порятувати. Я вже не кажу про морально-етичний вимір, тому що в нас же ж держава для громадянина. І якщо держава для громадянина, то давайте створимо всі для того умови. Зрештою, це ідеологічна війна. Ну, це війна ідеології. Ми воюємо проти держави. Ну, все-таки держави. Як би мені не хотілося їх назвати якимось іншим епітетом, але все-таки це держава. Просто це не людська держава. Ми воюємо проти держави, яка ігнорує будь-яку повагу до особистості, до життя і так далі. Ми мусимо демонструвати своїми діями те, що ми геть інші. Я вже не кажу про те, що ці прийшли сюди і нам розказували, що вони наші браття. То ми на практиці показуємо, що ми не просто не брати, що ми відрізняємося одне від одного діаметрально, буквально протилежно.